Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати навчати робити звуковий аналіз слова. На початку заняття ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі та мені. І так, ми з вами пригадали привітання і починаємо з вами заняття. Ось у нас з вами казкова крамниця, в яких казок в ній лежать наші речі. Їх необхідно повернути до казок. Ці речі не можна за гроші купити. Їх треба розумом своїм заробити. І так, сопілочка. Щоб отримати сопілку, необхідно зробити звуковий аналіз її назви. Слова сопілка. Приголосний, голосний, м'який приголосний, голосний, приголосний, приголосний, голосний. Скільки твердих приголосних у цьому слові? 3, 1, 2, 3. А м'яких 1. Скільки голосних звуків? 1, 2, 3. Скільки складів? Теж 3. Пригадайте, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Який склад наголошений? Покажіть інтонацію. Сопілка. Другий склад. Щоб отримати колосок, спочатку необхідно пригадати, скільки героїв у цій казці. Так, 3. Тоді нам необхідно у мішок скласти всі зображення, в назвах яких тільки три звука. Корова – ні. Оса – так. Рак – так. Метелик – ні. Яблуко – ні. Мак – так.
Лев. Так. Мед. Так. Крокодил. Ні. Кіт. Так. Жук. Так. Лиса. Ні. Кит. Так. Собака. Ні. Сом. Так. Черепаха. Ні. Щоб отримати рукавичку, необхідно назви тварин поділити на склади. Один, два, три. Мишка. Два. Жаба. Два. Заєць. Два. Лисиця. Три. Вовк. Один. Кабан. Два. Ведмедь. Два. Молодці. Фізмінутка.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Так, молодці. Продовжуємо. Щоб отримати яйце, необхідно спочатку визначити, який звук падає наголос у слові курка. Звук У. Підберемо ще слова, у яких наголос падає на звук У. Акула. Так. Павук. Так. Груша. Так. Журавель. Ні. Папуга. Так. Муха. Так. Гусак. Ні. Редис. Ні. Удав. Ні. Молодці. Щоб отримати солому, необхідно скласти речення зі слова А. Лист зелений влітку, а восені жовтий. Влітку трава зелена, а восени жовта. Зайчику улітку сірий, а взимку білий. Цукор солодкий, а лимон кислий. Гриби ростуть в лісу, а огірки на городі. Риба живе в воді, а ведмідь у лісі. От ми й отримали всі речі з казкової крамниці. Давайте пригадаємо, з яких вони казок. Сопілка. Дівчина сопілка.
Колосок. Казка про півника і мишенят Круть та верть. Рукавичка. Казка рукавичка. Яєчко. Казка курочка ряба. Солома, солом'яний бичок. Молодці! Ось сьогодні ми на занятті з вами продовжили знайомитись, що таке звуковий аналіз слова, які бувають приголосні звуки, вони бувають тверді приголосні та м'які приголосні, та знаходити голосні звуки. Ми також з вами пригадали, що якщо ділимо слово на склади, то скільки голосних звуків, стільки і складів у слові. Молодці, всі були дуже уважні. До побачення!